60 питань для майбутніх копів. В Івано-Франківську стартував перший етап відбору до патрульної поліції. Тестові випробування для охочих поповнити її лави розпочинаються о 8 ранку і тривають до 18-ї, по декілька груп щодня. На перевірку рівня логічного мислення кожному із кандидатів відводять 1,5 години.
Це інтелектуальні психологічні тести, 60 питань, розраховано, я їх називаю так, шкільні питання, нічого важкого там немає. Проходиться воно 1,5 години – це забагато. Можна, да, 1,5 години розраховано, ти там сидиш майже 2 хвилини на кожне питання, навіть більше. Є такі рівняння, да, у вас є листочок, у вас є ручка, можете підрахувати, все в стовпчик, помножити, поділити, все як потрібно. Але важкого нічого там немає.
За перший день тести пройшли майже 200 кандидатів із понад 5 тисяч зареєстрованих. А от ще півсотні запрошених до випробування за комп'ютером так і не з'явилися.
У нас вчора було протестовано 191 кандидат, і сьогодні у нас вже протестувалось 89, і ще зараз в класах тестується 43 чоловіка. Звичайно, є такі, що були заявлені, що дали згоду, що вони прийдуть, але чомусь по якихось обставинах, мабуть, сімейних чи якихось інших, вони не прийшли до нас. Ну, в принципі, ми передбачали, що таке може бути. Явка в загальному у нас дуже хороша, цифри у нас досить непогані.
Триватиме перший етап відбору до початку жовтня. Далі за його результатами встановлять нижню межу та відсіють кандидатів, яким не вистачить балів. А на тих, хто тести усе-таки пройде, уже чекають військово-лікарська комісія та стадіон.
Хто проходить далі, це у нас буде військово-лікарська комісія. Всі лікарі, терапевт, дерматолог, всі, хто стоматолог, всі, хто потрібно, вони проходять там. Дуже серйозна комісія. Тобто, якщо людина не може працювати, то це виявить комісія у нас. Після комісії у нас будуть люди запрошені на фізичні нормативи здачі. Це біг на кілометр, на 100 метрів та підтягування. Після цього ми проводимо підсумки та запрошуємо вже на тестування. Називається MMPI, там психологічні питання 567. Да, вдається там багато часу, питання дуже цікаві.
Та найважчий разом з тим і найвідповідальніший етап на шляху до патрульної служби – співбесіда за участі громадськості. За її результатами і визначать 200 нових патрульних полісменів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.